Чи погодилися б ви поцілувати жабу? тридцять вісім відсотків відповіли так, якщо вона перетвориться на принца або принцесу. сорок три відсотки відповіли, ще невідомо, яка то буде принцеса, може її не захочеться цілувати. І дев'ятнадцять відсотків сказали, що ні, це бридко, і навіть за умови, що а, ві- жаба перетвориться на принца або принцесу, цілувати її ніхто не збирається. Отже, все ж таки сорок три відсотки вагаються, чи варто цілувати жабу, чи не варто цілувати жабу. Раптом дійсно виявиться, що з жаби вийде така жахлива принцеса, що потім все життя з нею майся.
Я би поцілував, е, знаєш чого? От можна зробити пряму, прямий ефір такий величезний, де о, анонсувати, що жаба перетвориться в принцесу, і це все показати, і так можна стати шалено популярним, <laughs> таким магом, в- крутіше, ніж Гудіні.
Тобто ти готовий поцілувати, ти готовий поцілувати жабу за гроші, іншими словами, або за рейтинги, да?
За які гроші? За шоу?
За рейтинги, за шоу.
За шоу, show must go on.
Ну, добре. Да. А що думаєте ви? п'ятнадцять сімдесят шість або тридцять чотири шістдесят сім сімдесят один. У нас є п'ять хвилин на цю рубрику. Встигніть з нами поговорити з приводу того, чи погодилися б ви цілувати, поцілувати один раз жабу, а, якщо б знали, що вона стане принцем або принцесою. Що думаєте ви? Телефонуйте, нам важлива ваша думка. І це тільки на перший погляд здається, що питання порожнє і абсолютно неважливе. Це дуже важливо, наскільки ви вірите у дива, наскільки ви готові ризикувати заради там казкового кохання.
Це не, не обов- ну, це в якійсь мірі ризик, але в великій мірі, е, чи готова людина працювати над стосунками, е, працювати, вкладати себе, свою роботу, свою душу, там, свою любов, свій час, своє життя в іншу людину для того, аби відкрити е, красу цієї людини, для того, аби допомогти цій людині е, реалізувати себе і для того, щоб підтримати насправді людину.
Ну, дійсно дуже цікаве запитання. І е, дуже глибокий підтекст, філософський навіть є в тому запитанні, чи готові ви поцілувати жабу е, для того, аби вона перетворилася на принца або на принцесу. Як казала лідерка колишнього вже гурту Таліта Кум Юлія Міщенко, як вона казала, ти спеціально мені зачитував цю фразу?
Вона казала, там, а, вона казала, що біля нас е, всіх є принци, біля всіх, ну не нас, біля всіх жінок є принци.
Ні, вона не так.
А просто насправді треба вірити в те, що чоловік, і вважати його принцем, і поводитись з ним як з принцем, тоді він е, с- і стане принцем. Тобто е, біля вас сидить, здавалося б, жабенятко, та? А якщо ви вірите, от ви вірите, ви знаєте, що він принц, що він хороший і тому подібне. І тоді, якщо ви дуже сильно вірите, то він дійсно перетвориться на принца. Що ти смієшся?
Петрович, я дуже вірю, що ти не жабенятко, а принц, а ти поки що не Перетворюєшся і не перетворюєшся.
А я не жабенятко, я мавпенятко.
<laughs> Так, а ти все ще ніяк не перетворишся на принца. Тобто, можливо, Юлія Міщенко не така вже й права. Що думаєте ви, п'ятнадцять сімдесят шість або тридцять чотири шістдесят сім сімдесят один?
Ти що, цілувала мене чи що?
Поки що ні, боюся.
Ну так от, ну так от.
Я, до речі, я, до речі, проголосувала за той варіант, що невідомо, чи буде та принцеса привабливою, чи захочеться її потім цілувати. Доброго вечора.
Алло?
Алло, здравствуйте, давайте познайомимося.
Здравствуйте, Вікторія.
Вікторія, от скажіть, ви б погодилися поцілувати жабу, е, якби з неї вийшла при... ну, принц у вашому випадку?
Ну, я, я гадаю, що ні, тому що я, по-перше, боюсь, е, мені якось лячно оцих всяких повзаючих, е, якихось оцих всяких гадів.
Мгм.
І с-
М- В мене один раз брат приніс змію додому. Я, я там, я напевно, я напевно думала, що я на люстру вилізу без усякого стільця. Я вам чесно кажу, так що, так що хай я, е, да навіть якщо із цієї жаби вийде принц, хай її цілує хтось інший, а я принца потім заберу.
О, Віктор, справжня українська жінка!
А, а скажіть, Вік-, Вікторія, а якщо от, е, така реалістичніша, не казкова ситуація, от є якийсь чоловік, і всі вважають, що він там якийсь нечопара, неотесаний, ну не, не обов'язково квазімодо, та, а як людина, яка не доглядає за собою, не працює над собою, але от ви бачите в ньому якусь душевну красу і бачите в ньому якийсь такий стрижень, та принца бачите в ньому, що з нього можна зробити принца.
Квазімодо. Принц, принцесість.
Ви би стали, е, вкладувати себе, вкладувати свою любов в таку людину?
Кладати.
Е, я, ска- я вам скажу, от що я, я вже знайшла свого прин- принца, я щаслива, я маю чоловіка і трьох донечок.
О, вітаємо вас, Вікторія, дякую, що зателефонували. А, бачиш, на твої провокації ніхто не йде. Ніхто не йде, тому що а, хочете, аби поряд із вами...
Це не мої провокації.
Хочете, аби з вами був справжній принц, шукайте принца, а не намагайтеся з козла зробити лева, бо такого не буває. Ну, це моя думка. Хочете продовжити спілкування, заходьте у соціальні мережі, особисто е, в ВКонтакті, ми там є, і продовжимо говорити про жаб, е, принців, змій і принцес. Ну,
А ще там ви можете чогось забажати. Якщо ви панянка, то можете чогось забажати.
або...
І це, е, неодмінно я, е, змушений буду використати, ну, якщо це в межах розумного і без інтиму.
Чого? <laughs> Так, ну ладно, про це знову ж таки іншим, е, іншим часом. Е, Адже на- попереду на усіх наших телеглядачів чекає рубрика, е, що має назву «Забаганка для панянки». Ті жінки, які вже звернулися по допомогу до Віктора, е, стали щасливими, адже він їхні бажання задовільнив. Що робив на цей раз? Дивіться далі.